Приїхала до мене красуня на білій машині, такій модній.
Тарам-та-там!
Олічка приїхала, ви її бачите, що там мигає в тебе все в машині?
Фари, фари.
Така модна приїхала до мене, красотуля. Ідемо зараз на шашличок.
Так.
Хлопці вже тут шашлика нажарили. Ольга, ти ще не їла з тандира?
Та ніколи, ти що?
О.
Я кажу, така підготовка, я не знаю, так мене зустрічають.
Та ні, так має бути, а як?
Я наступний раз, знаєш, що тобі привезу?
Що?
Бараболю. Да, вона вам показує.
Да, бо в мене нема картоплі.
Ні, ні, вона вам, я вам зараз всю правду про неї розкрию. Ви не знаєте.
Не знаю.
Вона вам показує оцю цибульку, як вона росте, город показує, а в хаті в людини нема бараболі, нема.
Ні одної, ні Ну так.
Ні одної.
А на столі є. <laughs> Подивимося, Ілонка. Ілонка переживає, чи м'ясо готове.
Все вже.
Все вже, вже червоне. Де той запах? Да. Ну що, подивіться, як я накрила стіл. Може, не аж так, як завжди, нема марципанів, але є шашлики, є огірочки, тако трошечки приготувала, є до шашличка.
Біленька.
Все є, що треба. Сідаємо зараз вечеряти. Треба підзарядитися, бо завтра такий переживательний день.
Важливий день завтра.
Да, да. Але дякую, Олічка, прийшла мене підтримати.
А як по-другому? Як по-другому?
Да.
Як?
Так і треба один одного підтримати. Гарного вечора.